За дві тисячі двадцять п'ятий рік Хмельницькій АЕС вдалося зібрати понад вісімсот тисяч гривень на підтримку Зе Ес У. Кошти збиралися завдяки благодійним спортивним заходам з метою не лише показати спортивні досягнення, а й підтримати армію. До участі долучалися професійні спортсмени, аматори, компанії та філії НАК «Енергоатом». Організаторами стали молодіжна організація, адміністрація та профспілка підприємства.
Я завдячую в першу чергу своїй молодій команді організації молоді, спортсменам, які до нас приїжджали, підтримували нас цілий рік. А звісно, усі, усім гостям, всім, хто долучався, хто доєднувався, приєднується в майбутньому. І взагалі ми робимо дуже велику справу. І на сьогоднішній день я ще раз повторюсь, що спортсмени, які брали участь, вони розуміли, з якою метою ми це все робимо.
Завдяки забігу стежками Нетішина, веломарафону «Мале Полісся» та «Атомрейс» вдалося придбати позашляховик і комплект шин. Працівники транспортного цеху у вільний час власними силами займалися його ремонтом та комплектуванням. Автомобіль вирушив на харківський напрямок до підрозділу, якому проходить службу працівник Т Р Ц.
Сьогодні завдяки організації молоді, проведеним благодійним заходам, працівникам Хмельницької АЕС, а також всім учасникам цим благодійним заходів була змога зібрати кошти та купити відповідний, закупити відповідний автомобіль, який допоможе бити ворога, допоможе наблизити нашу перемогу.
Валерій дуже цінує таку допомогу та щиро вдячний за такий подарунок. Він зазначає, що позашляховик не тільки допоможе у виконанні бойових завдань, а й врятує не одне життя.
Хочу подякувати Хмельницькій атомній станції, а також спілки молоді за такий приємний там подарунок, що вони нам допомагають спільними зусиллями перемогти ворога. Я думаю, що воно нам дуже-дуже поможе і збереже не одне життя.
Це вже третій автомобіль, придбаний та переданий на передову завдяки благодійним ініціативам Хмельницької АЕС. Та ще одна маленька перемога і важлива підтримка для тих, хто боронить Україну. Анна Паюк, Перший Подільський.